З нами на зв'язку голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко.
Руслан Кравченко.
Руслан Кравченко.
Долучаємо до розмови Руслана Кравченка.
Дуже дякуємо, Руслан Кравченко.
Це новий генеральний прокурор України. Той, чию кандидатуру особисто президент вніс на розгляд Верховної Ради, і за кого, зрештою, проголосувала президентська більшість, і не тільки вони. А далі формальність. Президент має видати указ про його призначення.
Рішення прийнято.
Руслан Кравченко – наймолодший генпрокурор за всю історію України. Йому буквально у березні цього року виповнилося 35, і він може бути на цій посаді наступні 6 років. Зараз він став головним у структурі, котрій підпорядковуються усі регіональні прокуратури країни. У структурі, котра налічує майже 2000 працівників самої ОГП та ще близько 13 тисяч людей по всіх інших прокуратурах. Кравченко став головним там, де приймають рішення про зміну підслідності справ між правоохоронними органами, де висувають обвинувачення. Фактично, за бажання, прокуратура у поганих руках може стати каральним органом або органом, де після зміни підслідності потрібні справи будуть тихенько вмирати, і це головна небезпека. Я Роксолана, ви дивитесь BIHUS Info. І цей блог про те, хто він – новий генпрокурор. А ви поки перевірте, чи підписалися на нас, вподобайте це відео і напишіть коментар, чи цікавий вам формат, де ми розповідаємо історії про тих чи інших людей на впливових посадах. Руслан Кравченко – той, чию кандидатуру особисто президент вніс на розгляд Верховної Ради і кого з подачі президента зрештою призначили очільником Офісу Генерального прокурора. Важливо сказати, що він має доволі великий прокурорський досвід. Ще з 2012 до 2014 року працював слідчим Севастопольської прокуратури. Восени 14-го на півроку поїхав до АТО у військову прокуратуру. Вже наступного року його перевели до Києва, у Генпрокуратуру. Там Кравченко працював прокурором у головній військовій прокуратурі в час, коли очільником був Анатолій Матіос. Пізніше, у 2023 році, Кравченко говорив, що з Матіосом після його відставки зв'язок не підтримував.
Який у вас зв'язок з Матіосом?
Ніякого.
Саме Кравченко був прокурором у справі, де президента-втікача Віктора Януковича визнали винним у державній зраді та пособництві у веденні війни. У 2017-му він підписав звинувачення Януковичу у тому, що той допомагав Росії змінити кордони України та вести агресивну війну.
Далі ще рік Кравченко працював на посаді заступника військового прокурора Центрального регіону. Також працював на посаді очільника Бучанської окружної прокуратури Київської області. Це з 21 по 23 рік. З цікавого, 2 роки тому Кравченко намагався стати головою Національного антикорупційного бюро. І у нього таки майже вийшло. Він набрав найбільшу кількість балів серед усіх конкурсантів. А коли дійшло до співбесіди на доброчесність...
20.08.2019 року ви приватизували службову квартиру, а вже 23.11 цього ж року продали її за 816 тисяч гривень. А при цьому 15.03.19 ви одружилися, ваша дружина на той час вже володіла квартирою в Києві загальною площею 89,9 квадратних метрів. Тобто на момент приватизації службового житла ваша сім'я не потребувала поліпшення житла. Поясніть, будь ласка, чим ви керувались в цій ситуації?
Я отримав у 2018 році службову квартиру. Попередньо я був в черзі з 2015 року. Свого майна я не мав.
Тобто Кравченко продав службову квартиру, яку дають тим, у кого немає власного житла, фактично одразу після приватизації. Були й інші питання, зокрема, чому він назвав свою пошту іменем Макс Нойман. Німецький політик з таким іменем у 1932-му підтримував нацистів.
Макс Нойман – це просто ніхто, це не живий чоловік, тому просто назва електронної адреси.
А хто був Макс Нойман? А хто був, ну, ви знаєте, що це за історичний герой? Ну, як вам...
Це не ну, для мене, в моєму розумінні, це не було історичний герой. Просто Макс Нойман, відповідно до перекладу з німецької мови, Нойман – це новий чоловік.
Комісія запитувала і про його дружину, котра офіційно раніше працювала помічницею депутатів «Батьківщини» та партії регіонів, та про інші контроверсійні моменти з його біографії. Зрештою, тоді комісія визнала Кравченка недоброчесним, і його робота у НАБУ закінчилась так і не почавшись. Він вважав це рішення необ'єктивним, та на питання журналістів, чи сильно він засмутився результатами конкурсу, по-філософськи сказав.
Відповім вам словами Ліни Костенко. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку. Поразка – то велика наука, ніяка перемога так не вчить. Тому працюємо далі і добиваємося справедливості.
І вже трохи більше як за рік, чи то стоїцизм, чи то радше прихильність влади до Кравченка і указ президента привели його на посаду голови Київської обласної військової адміністрації. Вже за півроку журналісти проєкту «Наші гроші» розповідали про те, що Київська ОВА під керівництвом Кравченка купила генератори для Чорнобильської АЕС значно дорожче від ринкової вартості. Але, зрештою, ця історія так нічим і не закінчилась. З грудня минулого року і дотепер Кравченко очолював Державну податкову службу. Після призначення Кравченка головою податкової видання «Економічна правда» написало про те, що стався перехід податкової із зони впливу голови фінансового комітету парламенту Данила Гетьманцева у вертикаль керівництва Офісу президента. І загалом ситуація так і виглядала, адже тоді з податкової почали звільняти людей Гетьманцева, наприклад, заступника голови ДПС Євгенія Сокура. І загалом призначення Кравченка спочатку у ОВА, а потім і у податкову багато говорить про довіру команди президента до нього. Ну і ще одна деталь. Кравченко останнім часом не вилазив з ефірів офісного телемарафону.
Руслан Кравченко, голова Київської обласної військової адміністрації, щойно розповів. Дякуємо вам.
Дякую.
Журналісти телеканалів марафону зазвичай не пропускали жодні публічні події за його участі. І, думаю, робили це не з власної волі, а через відповідну редакційну політику. Ви ж розумієте, що таку прихильність у керованому офісом марафоні Кравченко мав швидше за все з подачі того ж таки ОП. Хоча сам він вже під час його призначення з трибуни Верховної Ради наголосив на своїй незалежності.
Щодо мене особисто, я не гнусь та не ламаюсь. Забудьте про тиск та не витрачайте час. Я представляю не політичну силу, а закон і переконаний, що прокуратура має залишатись поза будь-якими політичними впливами.
Сам Кравченко в цілому поки не токсичний для влади, молодий та амбітний. Раніше здебільшого працював без гучних скандалів, немає негативного рейтингу та і загалом ніякого рейтингу, судячи з усього, немає. Тому, схоже, ці фактори зійшлися, і генпрокурором призначили саме його. Та зараз виглядає так, що генеральним прокурором стала знову на 100% людина президента. І хоч призначати лояльних до влади, гнучких і зговірливих людей очільником ОГП – це вже українська національна традиція, а не якесь ноу-хау цієї влади, тут хочеться нагадати коротке речення із закону про Генеральну прокуратуру. Засади діяльності прокуратури – це, зокрема, політична нейтральність. Отака у нас політична нейтральність. Свій і керований генеральний прокурор – це, очевидно, не щось добре у цій історії, навіть банально з точки зору закону. Але по факту це вже правило, яке доволі давно ні ця, ні попередні влади не порушували. Бо якій владі треба незалежний генеральний прокурор? Це якби затвердили обов'язковий конкурс на цю посаду, тоді шанс на такого менеджера був би. А так, президент обрав кандидата, здебільшого голосами слуг народу, Його призначили, і дарма дивуватися, що людина може виявитися політично заангажованою. Загалом, до речі, за призначення Кравченка генпрокурором депутати віддали 273 голоси. Від «Слуг народу» за проголосували 190 депутатів. Також президентське призначення підтримала фракція «Батьківщина». Вони дали 17 голосів. Ще депутати колишньої фракції ОПЗЖ. Загалом з двох груп 26 голосів. Та групи «За майбутнє» 12 голосів і «Довіра» 18 голосів за.
Моє завдання як Генерального прокурора буде чітким і конкретним – тримати всіх у межах закону. Основну мету своєї діяльності на цій посаді я бачу такою: відновлення ролі прокуратури як головного координатора роботи всіх правоохоронних органів.
Перед тим, як призначили Руслана Кравченка, Офіс Генерального прокурора працював під керівництвом тимчасово виконуючого обов'язки понад 7 місяців без призначеного парламентом керівника. І це прецедент, адже це один з найвпливовіших правоохоронних органів. І залишити його на такий довгий термін без постійного керівника дуже ризиковано. Та зрештою Кравченко став четвертим генеральним прокурором цієї влади. Першим був Руслан Рябошапка. Можливо, пам'ятаєте, як у розмові із Трампом Володимир Зеленський називав його на 100% своєю людиною. Ще він запам'ятався тим, що не підписав підозри Порошенку, і, ймовірно, це і стало причиною його звільнення. Рябошапка пішов із скандалом, грюкнувши дверима у Верховній Раді перед голосуванням за його відставку, і на місце генпрокурора призначили Ірину Венедіктову. Її роботу у прокуратурі ви можете пам'ятати за закритою справою Татарова, адже це саме вона схвалила зміну підслідності цієї справи і фактично передала її з НАБУ у СБУ. Справу закрили через закінчення термінів розслідування, а Венедіктову за 2 роки після призначення зрештою звільнили. Ну і зробили її послом Швейцарії, а потім ще й Ліхтенштейну. Її наступником став Андрій Костін. Та за 2 роки виявилося, що за його керівництва прокурори у регіонах масово отримували, ймовірно, фіктивні документи про інвалідність. На хвилі цього скандалу він і пішов з посади і повторив долю своєї попередниці. Поїхав керувати посольством України у Нідерландах. Судячи з тенденції, не виключаю, що за якісь, плюс-мінус 2 роки і Кравченко, за прикладом своїх попередників, прямо з прокуратури може поїхати у якесь вакантне посольство. Можете поки повгадувати у коментарях, куди саме його відправлять. А потім подивимось, хто з вас вгадав. Ця історія доповнює загальну картинку про чергове призначення наближених людей на впливові посади. Картинку, де у нібито незалежний правоохоронний орган на догоду владі призначили людину за принципом лояльний, отже підходящий.
І ні, це не означає, що Руслан Кравченко не професійний генеральний прокурор, або що він не впорається з роботою на цій посаді. Це ми дізнаємось вже за результатами його роботи, а ми будемо стежити, повірте. Нам з вами залишається сподіватися, що новий генеральний прокурор виявиться зацікавлений не тільки у інтересах влади, а в першу чергу в інтересах країни. А ще хочу нагадати, що ви можете долучитись до нашої роботи, якщо вважаєте її важливою, як мінімум поширенням і активністю в коментарях, а ще й фінансово, бо саме завдяки вам ми можемо робити більше цікавого контенту. Усі посилання під відео. Дякую, що подивилися. Традиційно побачимось у наступних випусках.